В Олександрійській громаді шукають вільні приміщення для підприємств, які змушені переміститися з постраждалих регіонів України. Якщо ви маєте офісні, торговельні, виробничі приміщення і готові запропонувати їх в оренду або на продаж, просимо долучитися до цієї ініціативи, написали на сайті міської ради. За детальною інформацією звертайтеся до управління економіки міської ради. За процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури двом жителям Знам'янки повідомлено про підозру за фактом вчинення підпалу. Замовник, поповнивши криптогаманець підозрюваної на суму, еквівалентну п'ятистам доларам США, надав їй у мережі Телеграм інструкції щодо оренди конспіративної квартири в Олександрії та закупівлі легкозаймистої суміші. До виконання завдання жінка залучила свого співмешканця, колишнього працівника Укрзалізниці. На місці вчинення злочину підозрювані за допомогою підготовленої суміші здійснили підпал комірки для розподілення електроенергії однієї з електропідстанцій Олександрії, зафільмувавши свої дії за допомогою мобільного телефону. Наразі за клопотанням прокурорів обом підозрюваним обрано запобіжний захід – тримання під вартою, без права внесення застави, повідомляє Кіровоградська обласна прокуратура. На Кіровоградщині припинили виплати допомоги вимушеним переселенцям на загальну суму п'ятсот тисяч гривень. Таке рішення прийняли після перевірок вказаних переселенцями фактичних місць їх проживання. Як повідомили у прес-службі Кіровоградської О В А, загалом управління Національної соціальної сервісної служби в Кіровоградській області провели триста шістдесят вісім перевірок фактичного місця проживання вимушених переселенців. За результатами моніторингу склали триста актів про те, що переселенці фактично там не проживають. Як наслідок, у загальному їм припинили соцвиплати на суму у понад п'ятсот тисяч гривень, пише Гречка. Три державні нагороди посмертно вручили сім'ям загиблих героїв із Олександрійської громади. Ці високі відзнаки – це пам'ять для наступних поколінь, для дітей наших воїнів і всіх, хто носить горде ім'я українець, сказав міський голова Сергій Кузьменко. Відповідно до указу президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені двоє захисників – Сергій Бутов та Олександр Усатенко. Нагрудним знаком шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго сухопутних військ Збройних сил України посмертно нагороджений старший лейтенант Дмитро Федоренко. Нагороди отримали рідні загиблих героїв. Присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання, повідомляє прес-служба міської ради.
У Кіровоградській обласній раді п'ятого грудня відзначили волонтерів. Голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд та перший заступник голови облради Юрій Семенюк вручили присутнім волонтерам обласні відзнаки. Почесні грамоти Кіровоградської обласної ради отримали олександрійські волонтери Володимир Чехмейстер, засновник волонтерської спільноти «Піксель», та Вікторія Шапран, координаторка волонтерської спільноти «Ельф». Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради.
У неділю восьмого грудня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс один, вдень плюс три градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метра за секунду.